Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо, звісно, постимо. Маємо сьогодні піст і найкращий піст для, знаєте, дуже важко зрозуміти людині, яка ніколи не мала зайвих тридцять кілограмів, як то бути зайвою вагою. Бо зазвичай так люди, які мають два кіло зайвих, то хочуть їх скинути, то у них такі розважання, ну такі глупі, скажімо. Ну там треба менше їсти, щось, щось такого плану. Типу щось таке просте, наче це, це так легко. І для когось це так дійсно легко, бо генетично є люди створені, які не можуть набрати ваги, і є генетично люди, які можуть набрати, жиробаси так звані, як я, наприклад, бо мені дуже легко набрати насправді ваги, тільки пустити вожжі, почати їсти сміття різне, тришак, фастфуд, і, і буквально за місяць, за два я можу набрати тридцять кілограмів зайвого лишака спокійно. І таким людям е, потрібна в піст дієта. Ну, бо, бо кращий піст для цих людей буде це дієта. Ну, бо зайва вага впливає не тільки на рухливий апарат, не тільки вбиває наші сустави, а ще вбиває психіку, е, самооцінку. І це каскад, буквально зайва вага впливає на цілий каскад різних, е, різних структур людських, таких як всередині, просто руйнує. Е, важко зрозуміти людям худим від, від природи, генетично, від Бога вже вони створені худі, то їм ніколи вони не зрозуміють людину з тридцяткою зайвою. То, то різні світи просто. І тому не слухайте таких людей, і особливо їхні рекомендації, як схуднути. Вони не знають, як схуднути, вони ніколи не, не були товстими. І, і в тому проблема, що ці такі худі або сухі такі качки різні, які вирисовуються тут все, кожну м'язу, кожну вену видно, і вони вчать тих людей, які генетично зовсім інші. І, і в тому маємо проблеми великі. Тож, для кого піст не дієта? Для тих, кого має, має два кілограми зайвих, йому дієта вже не допоможе, там тільки спорт. А хто має тридцять зайвих кілограмів, то дієта в самий раз, тому що е, спорт тут не допоможе, тут тільки треба в харчуванні змінювати, е, бо коли є така велика вага, то спорт протипоказаний, бо сустави ще більше можна розбити. Тому не займайтесь ерундою, а в першу чергу на, на, налажуйте свою тарілку. І бачимо, що в піст є найкращий час, тому що тут Бог благословляє. По-перше, саме найперше, що Бог благословить на цю справу і буде легше це зробити.
Ну і по-друге, що будемо мати час зекономлений на приготуванні їжі, і плюс будемо мати зайві гроші, які ми зекономимо, на, вкладаючи на їжу. Не обирайте дієти собі за тисячу євро за місяць на тільки на їжу. Має бути все просто. Чим простіше, тим найкраще. І повірте, схуднете однаково. І ці гроші, звісно, тратимо на милостиню. Бо в часі посту так і є, що ми економимо на їжі, то ми тратимо на милостиню, і той час, який ми економимо, звісно, тратимо на вчинки милосердя, також можна якусь допомогу ближнім зробити, помолитись за когось, бо іноді нема часу навіть помолитись за, за людей подзвонити, і це направду жахливо, бо я вже сам не, мо-, не встигаю іноді просто молитися за людей, дзвонити, і, і це не добре. Треба знаходити цей час, виривати цей час. Підемо в посилання двадцять п'яте жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Дорогі діти, мій заклик щоденно впроваджуйте в життя послання, які я вам даю. Особливо тому, дітоньки, що хочу привести вас ближче до Ісусового серця. Дітоньки, тому вас сьогодні закликаю до молитви присвячення Ісусові, моєму дорогому Синові, щоб кожне ваше серце було Його. А потім закликаю вас до посвяти моєму непорочному серцю. Хочу, щоб ви присвятились особисто як сім'ї та парафії, так, щоб усе належало Богові через мої руки. Тому, дорогі діти, моліться, щоб зрозуміти велич цього послання, яке я вам даю. Каже Марія, моліться, щоб зрозуміти велич цього послання, яке я вам даю. Ну і власне, власне, в чому послання? Сама суть посилання, каже Марія, сьогодні е, впроваджу, ну, впроваджуйте в життя мої послання, а сама така корінь тому закликаю до молитви присвячення Ісусові, моєму дорогому синові, щоб кожне ваше серце було Його. І ця посвята, така молитва посвяти є, є в тексті під відео, там де щоденна ранкова молитва. Власне, туди я кожного дня вставляю в коментарі цю посвяту, посвяту серцю Ісуса, а потім посвяту Марії. Ну, або там на, наоборот воно Марії Ісусу. Ну, але тут Марія каже, що посвятіть сьогодні. Тобто про, проголосіть цю молитву, проголосіть, але не тільки прочитайте там красиво, а й вглибтеся в це слово, вглибитися в це слово і дійсно віддати. Там каже, віддаю все, всі свої добрі справи, всі своє майно, щоб володіло, володіла Марія цим, володів Ісус моїм серцем, моїми емоціями, усім моїм життям. Ну і важливо сьогодні, сьогодні Марія нас закликає до цього, щоб ми цю посвяту е, пережили глибше, впровадили її, впровадили в життя І дійсно пережили так, проголосили її від серця. Не просто прочитали красиві файні слова. Марія каже, щоденно впроваджуйте, щоденно впроваджуйте мої послання. Тому сьогодні це послання е, маємо впровадити. Нічого складного. Дійсно, ну, сьогодні таке дуже просте послання, але дуже важливо цю посвяту зробити, ну, на як, як найглибше. Може, я все відео в коментар вставлю ці посвяти, щоб ви не шукали, якщо не забуду. Ну і тому полистайте в комен... не в коментарях, а в описі під відео буде та посвята. Присвячення Ісусу моєму дорогому Синові, щоб кожне ваше серце було Його, а потім закликаю вас до посвяти моєму непорочному серцю. Хочу, щоб ви присвятились особисто, як сім'ї та парафії, так, щоб усе належало Богові через мої руки. Ну і, звісно, живемо. Живемо, витриваємо в пості, в молитві, в вчинках милосердя і в духовному розвитку. І фізично не забуваємо себе берегти. Тому що якщо ми не, не бережемо себе фізично, не можемо себе привести в порядок, не любимо себе через це, то як ми можемо любити ближніх і допомагати ближнім, якщо ми собі допомогти не можемо? Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.